чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українські війська, вірні директорії, урочисто увійшли до Києва. Ця подія стала поворотним моментом у ході боротьби за незалежність України в роки громадянської війни. Директорія, очолювана Симоном Петлюрою, поставила собі за мету відновити контроль над Україною, борючись проти гетьмана Павла Скоропадського, якого повалили лише кількома днями раніше. Багато киян зустрічали українських солдатів з натхненням, вбачаючи в них захисників національних інтересів. Симон Петлюра, головний отаман республіканської армії, у цей момент став національним героєм, чиє ім'я асоціювалося з боротьбою за незалежність. Однак, незважаючи на успіх, попереду чекали нові випробування. Україна опинилася в центрі запеклої боротьби за контроль між різними політичними та військовими силами, включно з більшовиками та білогвардійцями. Повну версію цього відео дивіться на ютуб-каналі «День в історії».